Національна опера України, червона доріжка, поважні гості, зіркові ведучі та омріяні нагороди. Так проходила 23-я церемонія загальнонаціональної програми «Людина року 2018».
Людина року – это как раз тот островок счастья и безмятежности, когда, наоборот, улыбающиеся люди могут гордиться своим украинским гражданством и получать заслуженное признание.
Нагорода «Прометей Престиж» – це визнання найвищих досягнень особистості у професійному та суспільному житті, відзнака неординарності, таланту, харизми та здатності бути флагманом у своїй справі.
Є люди, які, сидячи в своїх кабінетах, на своїх заводах, на своїх фабриках, вміють організувати процес, вміють організувати людей навколо себе, інвестувати, знайти якісь нові технології і давати, працювати на економіку України.
Один за одним кращі із кращих у своїх номінаціях отримували омріяні статуетки. Володарі зізнаються, таке визнання – стимул для нових звершень.
Появилось большое количество энергии творить еще и еще, достигать еще и еще, повторять свои достижения в больших масштабах.
Нагороду у номінації «Спортсмен року» отримав боксер Олександр Усик. Утім, сам чоловік каже, це заслуга всієї його команди, а не особиста.
Это заслуга Анатолия Николаевича Ломаченко, Андрея Борисовича, Владислава Александровича, Вадима Евгеньевича. Вот эти людей, которые в тени, но их никто не знает, а они помогают очень большому количеству людей.
Серед гостей заходу безліч відомих облич. Тут у них особлива почесна місія оголошення переможців. Утім, пригадують, колись і вони були у ролі номінантів. Це хвилююче.
Коли тебе висувають в такі номінації, ти вже котуєшся як творча особистість, і ти вже віриш в себе, ти відчуваєш велику силу і впевненість в собі.
І те, і те відповідальне. А якщо ти відповідально до чогось відносишся, то завжди є момент хвилювання.
Они, конечно, волнуются больше. Сидя в зале, я это помню. Ты не знаешь, ты выиграешь, не выиграешь.
Приїхали на церемонію «Людина року» і гості з-за кордону. Міжнародну премію у галузі культури та мистецтва отримала Роза Римбаєва. Заспівати із народною артисткою Казахстану пощастило українському співаку Владу Ситнику.
На самом деле это очень дорого стоит.
Україна – країна сильних, успішних та неймовірно талановитих людей, доводить 23-я загальнонаціональна програма «Людина року 2018». Потенціал нових досягнень невичерпний, тому щовесни відзначати кращих – це вже національна традиція.